Перше. Ладно, не те знайшла. Брати чи не брати? Ось в чому питання. Рандомайзер фарб мені видав от таку от фарбу. А це означає, що наступні двадцять чотири години я буду їсти тільки жовту їжу. Ну все, погнали. Зорі прозорі горі. О, о, всім привіт, я вже тут. А це означає, що сьогодні ми з вами починаємо мій челендж, а точніше знущання над собою. Я ще сьогодні не снідала, як ви бачите, я тільки прокинулася. Ви можете бачити, що в мене щось не так з беньками, ну, на то є і ранок. Так що давайте, я з вами зараз збираюся і за планом у нас сьогодні їхати за покупками та йти в кіно. Так що, Los Skates. А коштує вона двадцять шість євро. Я знайшла дещо. А, це по двадцять друге, а, по двадцять друге на перше. Ладно. Сьогодні щось день такий, знаєте, заладився прям. Коротше, тепер іду з салфеточкою, тому що в мене рука мокра від того молока. Брати чи не брати? Ось в чому питання. Це якщо просто було для кадру, я це їсти не буду. Стояти там. З продуктів в мене не так багато чого є їсти, тобто я купила в магазині тільки тук, молоко та кукурудзу. Все останнє в мене було, я така думаю, ага, ну зараз все розгуляюся, можна раціон цей ставити дуже гарний. Але тепер що я бачу, у мене нічого немає. Абсолютно нічого. У мене є соус, у мене є кукурудза, у мене є булгур. Як ви бачите, він жовтий, а це підходить до нашого раціону. У мене є банан, він, якщо що, всередині жовтий. Зараз він такий, ну, трохи його, коротше, життя там потаскало. У мене є молоко, у мене є тук.
Дивіться, який великий перець в мене є. І про нього я згадаю ще не раз. Кальмари, печиво, яблуко. Що мені з цим робити, я поки що не знаю. А, в мене ще дещо є. У мене є ем ем демс. Але в мене є від сили три ем ем демсинки. Тому що я люблю постраждати, я люблю над собою познущатися, тому я вибираю тільки жовті штучки і буду їх їсти. Вибачайте, що я з вами сьогодні так поступаю. Вибачайте за все. Я вирішила, що сніданок у мене буде такий достатньо легкий, тому що, ну, мені, в принципі, ні з чого вибирати, що мені якби з'їсти. У мене є тільки ем ем демс, печиво і молоко. Так що, да, будемо зараз снідати. Воно так легко прокололося, думаю, ні. Дегустуємо, що я взяла. По-перше, запах такий достатньо хімічний. На смак як банан, але дуже багато банану. Тобто дуже багато смаку банану і, і дуже солодко. Але нормально. Печиво я навіть не відкривала, тому що я випила пів літра молока солодкого і з'їла три шматочки ем ем демсу. І мені цього вистачило, я більше нічого не хочу. Сподіваюся, хоч на обід в мене буде щось нормальне, тому що я щось зможу хоча б скласти на обід нормальне. Я сподіваюся, тому що якщо так, то я не проживу цей день. Як ви бачили, то я вже поснідала, і тепер в мене за планами робота. Тому я трошечки покажу, як я пишу сценарії, і ви можете це подивитися в таймлапс, <laughs> тому що це буде дуже довго. По-перше, зараз мені потрібно буде відредагувати цю всю інформацію. І це все мені потрібно буде підкоригувати і вмістити це приблизно на десять хвилин відео.
Знову я тут, знову я на тому самому місці. Так, у мене, у мене каша, у мене кукурудза, а ще я придумала, що я можу поїсти це з туком. Ну, тому що хліба мені не можна, якось потрібно виходити з цієї ситуації. В принципі, обід у мене вийшов дуже смачним. Тобто, звичайно, це краще, ніж сніданок, але все ж таки хотілося з'їсти м'яска. Да, мама, смачно тобі, смачно, добре. Мама моя зараз їсть м'ясо, а я тут кукурудзу і булгур поїла. Ну ладно, сподіваюся, на вечерю у мене буде щось таке цікавеньке, хоча я не знаю, що приготувати з цих інгредієнтів. Тому збираємося зараз у кіно. Не забуваємо про шапочку та шарфик і можемо вирушати вже у кіно.
Going to the movies uh, was when I was about the bigger city, and uh, so it didn't happen all the time.
Я роблю вид, що я щось розумію, хоча насправді нічого не розумію.
And my mom always made sure.
Все, з кіно ми закінчили, слава Богу, ми вже йдемо додому. А тепер залишається мені ще трошечки попрацювати і показати вам мою вечерю. А тепер саме час для перекусу. Тут у мене тук і банан. Жовте, жовте. А це означає, що його можна їсти. Я ввечері не сумувала, тому що я проходила пробники З Н О. І знаєте що? З математики в мене сто двадцять три бали. З історії я все вгадала на сто сорок три бали. А українську теж на сто сорок три пройшла, тому що наголоси я просто ненавиджу. Тому якось так от і здулося. Ну, в принципі, знаєте, я, я дуже радію за себе, що я змогла написати не на тридцять балів, а, а на цілих сто з чимось. Тобто прохідний бал в мене вже є. Ладно, я математику три роки або чотири не вчила, тому, в принципі, логічно. На вечерю у мене один великий перець, а ще бонусом я маю пюрешечку. Але я не знаю, чи буду це їсти або ні. Коротше, мені не дуже хочеться, тому я наїмся, здається, тільки перцем. <laughs> Ну, а з вами була дівчинка з орхідеєю, і дякую вам велике за перегляд. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Ну, ми вже з вами через два або три дні зустрінемось.